В Берліні розпочала свою роботу конференція з питань відновлення України. Це перша конференція, на якій відсутні ті, хто цю ідею народив, хто з нею працював, хто спілкувався з Лондоном, Берліном, Парижем, Вашингтоном, іншими столицями світу, хто задумував і бачив цю конференцію як механізм, з одного боку, дарування постійного українцям надій, з іншого боку, бачив в конференції механізм просування України по шляху вступу до Європейського Союзу і інструментом одночасно реформ для реалізації тих домашніх завдань, які приймалися українською стороною, підписуючи відповідні протокольні зобов'язання на шляху до вступу до Європейського Союзу. І третє, про що свідчить заява про відставку Мустафи Найєма? Зокрема, Мустафа Найєм був головою агентства з питань реконструкції України. Власне, співпадіння відставки і проведення цієї конференції – річ дуже неприємна, яка багато про що говорить. Не випадково так швидко по європейських засобах масової інформації розлетілася заява відставного міністра з листом до видання Guardian. Guardian, зрозуміло, чому привертає до цього увагу, тому що, власне, Лондон був серед тих, хто і підтримав ініціаторів, які ще 2 роки тому народили цю ідею, і потім в 2023 році вона, як малесенька пташечка, випорхнула з гнізда і почала літати Парижем, Берліном, Лондоном, Локарно і так далі. Справа в тому, що нинішня конференція, на яку зібралися і майбутні, і нинішні очільники Європейської комісії, Європейського парламенту, і, безумовно, сподіваються на те, що рішення, які виголошені, підходи, які зазначені щодо надання нинішньої допомоги Україні, а також допомоги, яка планується, формування фонду відновлення України. Це з одного боку велике рішення щодо надання допомоги Україні, з іншого боку, це свого роду сходинка для того, щоб ці особи змогли забезпечити собі обрання на відповідні посади в Європейському парламенті. Безумовно, велике значення має ця конференція і як майданчик, де озвучуються плани, в тому числі і Берліна, стосовно співпраці з Україною в сфері безпеки. Третю роль, яку виконує зараз нинішня конференція, це обговорення питань, які готуються до зібрання Великої Сімки невдовзі, яке відбудеться з 13 по 15 червня. Я вже не кажу про те, що в ході цих зустрічей постійно дискутується питання, яке стосується подальшого руху України щодо вступу в НАТО. Рішення, які мають бути прийняті на зібранні Великої Сімки щодо використання в схемі допомоги Україні заморожених російських активів і державних, і також суб'єктів господарювання Російської Федерації, має бути прийнято Сімкою. Це рішення важливе і з точки зору постановки питання на конференції щодо допомоги в реконструкції і відновленні України, а також і з точки зору взаємодії України з Сімкою та вступом України до Європейського Союзу. Безумовно, варіанти відповіді Україні щодо вступу в НАТО також на порядку денну нинішньої конференції. Разом з тим, питання з відставкою голови агентства з питань відновлення і реконструкції України, воно постійно вибухає на всіх зустрічах. І очевидно, що воно серйозно попсує нинішні розмови, в тому числі і вищого політичного керівництва, з якими б оптимістичними, зобов'язальними і радужними звітами ці особи не прибули на відповідну конференцію. Відтак, треба зазначити, що подібна конференція має серйозне значення для України, а увага до неї все буде посилюватися і посилюватися. Справа в тому, що в планах Берлінської конференції є не тільки озвучення, а й підписання цілого ряду досить серйозних документів, які б страхували і гарантували інвестиції навіть приватних вкладників в економіку, інфраструктуру України навіть в умовах війни, так зване страхування на випадок війни. Тобто це окремий вид, який дуже серйозно за цей час було пропрацьовано в Європі, що відкриє можливість для фізичних осіб, для приватних інвесторів співпрацювати з Україною. Відтак, недооцінювати цю конференцію не слід. І разом з тим Україні треба серйозно звернути увагу на факт, який трапився з відставкою голови агентства з питань реконструкції і відновлення. Це свідчить про те, що в цих питаннях не все благополучно, щоб не деталізувати ці речі з прізвищами і сумами.